Не перешкоджайте вашому чаду у прагненні вам допомогти. Всіляко підтримуйте всі спроби і бажання. Не говоріть «ти не вмієш», «ти ще малий», «я сама». Так ви раз і назавжди відіб'єте в дитини бажання допомагати. Краще дозволяти, в міру, звичайно, робити все. Обов'язково під наглядом дорослих. Саме так відбувається в родині Мороз. Трирічний Яромир все робить разом зі своїми батьками. Вдвох із мамою у смугастих футболках метушаться на кухні, готують сніданок для батька.
Беремо яйця, так? Тримай. Держиш крепко? Крепко тримаєш? Скільки будемо брати яєчок?
Багато.
Д- дитина крепше, крепше бий. Оп, давай таку разом.
Молода родина живе по-сучасному, має кілька видів діяльності, чималу увагу приділяють і волонтерству, допомагають будинкам престарілих, військовим на сході. Вільного часу обмаль, працюють без вихідних, часто беруть сина з собою у відрядження.
Ми відносно недавно почали його брати. Більше стараємося орієнтувати його на будинок престарілих, тому що е, в дитячі будинки брати його немає сенсу, так як це травмує тих діток, які без батьків, ну зрозуміло. Е, в інтернати ми, якщо попадаємо, там, де дітки старші з першого по десятий клас, то так, на роздачу подарунків. Ну і от в основному будинки престарілих, там, де він просто ходить, роздає подарунки.
Діана та Олександр постійно мотивують малого. Він знає, що, виконавши прохання батьків, отримає винагороду. А ще має, як то кажуть, повну свободу вибору. Яромир робить все, що не загрожує його здоров'ю, принаймні намагається робити.
Взагалі він почав бути самостійним ще з часів, коли він ще не розмовляв, скажімо так. Ми не могли нормально з ним погуляти, це завжди була дуже велика проблема, тому що він, ну як тільки більш-менш він міг стояти, він вже стояв в колясці. І виривався з неї, ну тобто це була така проблема.
Може, руками.
А в принципі, так як, ну я думаю, багато що по генам передається.
Олександр, практикуючий психолог, запевняє, дитина не може бути комфортною для батьків. Особливо тоді, коли відшліфовує навички самостійності. Так чи інакше, вона щось розільє, кине, розіб'є. І сварити за ці перші і не дуже вдалі спроби в жодному разі не можна. Краще спокійно пояснити або ж показати, як зробити без наслідків.
Він сам рвався до електром'ясорубки, його не потрібно було просити. Йому цікаво щось робити з батьками. Так як ми от постійно працюємо, то весь вільний час ми проводимо з ним як в побуті. Тобто, щоб не, щоб дитина не була як самотня при батьках, наприклад, да, чи там при родичах. І дитину постійно потрібно, на мою думку, навіть якщо це дуже незручно, підключати до своїх побутових справ.
Чим більше батьки будуть створювати для себе незручностей у вихованні дитини, тим краще буде дитині вже в дорослому віці. Кожна дитина як індивідуальність має Право на відношення до себе абсолютно індивідуальне. Тому навіть якщо в книжках є якісь правила, аксіоми, що от так от робіть і з вашою дитиною все буде гаразд, все одно потрібно коригувати під характер дитини, під її от темпераменти.
Живучи з психологом, і сама мимоволі стаєш таким. Діана вже застосовує деякі методи на практиці.
Роблячи цю зручну дитину для себе, вони її нарікають на, ну, не можна сказати на погане майбутнє, але не на таке благополучне, яке воно могло би бути. Тобто дитина, яка вже зламана батьками, наприклад, да, тобто тими дорослими і великими сильними людьми, якими вона бачить батьків, і потім важко е, ставати на якісь керівні посади, бути лідером е, і в стосунках, і в житті, і так далі. Тобто,
Дитина вже підлегла з самого дитинства.
да, і батьки самі зробили таку дитину собі.
А ще Яромирчик залюбки пилососить і допомагає батьку майструвати.
А ти збирай водичку, щоб воно всмоктувало. Молодець. Давай, крути. Вот дивись болтик, бачиш? Давай. Крути. О, правильно. Правильно. Ще давай.
Психологами доведено, діти, яким у дитинстві дозволяли робити все, в дорослому віці досягають більше успіхів, ніж ті, яким все забороняли. Адже останні зневірились у своїх можливостях і не можуть наповну проявити себе.
Якщо більше похвали, дитина відчуває себе набагато впевненіше і більше в неї шансів досягати успіхів, ніж коли більше, так як я сказав, цього не можна, туди не йди, це не бери.
Під час виховання самостійності не варто змалечку залишати дитину без батьківської уваги. Перш за все, це ваша дитина, якій дуже необхідне тепло і увага. Діана впевнена, на руки необхідно брати не лише за потреби, а й просто, щоб приголубити. Адже відчуваючи материнське тепло, ваша кровинка почувається захищеною і потрібною. Не стримуйте себе у власних емоціях.
Людина буде тоді от, впевнена собі і самостійна, ну, в майбутньому, і скоріше самостійна. Це коли вона от цього з народження свого, будемо говорити, не там з трьох чи з п'яти років, а з народження, вона буде постійно відчувати підтримку батька і матері.
Допоки родина Мороз дарує море позитиву і насолоджується компанією один одного,